Такі проекти, на мою думку, потрібні для того, щоб в даний час, в час війни, в час такого лихоліття підтримувати людей не тільки словом, але й піснею. Тому що ми народ український, душа наша співає. І якщо зазирнути в минуле, то дуже багато в нас таких сумних пісень, бо життя в нас теж було невеселе. Ми надіємося, що в найближчому майбутньому, в найближчому часі настане наша перемога, і ми своїм колективом заспіваємо веселої, весільної, гарної пісні.
Отче наш, у твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.